Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Ще раз скажу, що всі питання, на які відповідь я вже дала, відмічаю особистою вподобайкою. А ви не забувайте ставити вподобайку під цим відео. Це буде найкращою вдячністю за мою роботу і допомогу вам. Поїхали! Так, що чекає Покровськ? Дуже питають за Покровськ, за отой донецький напрямок, на якому надзвичайно гаряче, але так, як ми і говорили, ніхто не зміг взяти, ніхто не зміг просунутися вперед і, не дивлячись на великі потуги наших військових, наших захисників, на великі втрати і ту ціну, яку вони платять за те, щоб тримати лінію оборони, ці міста залишаються нашими. Ворогу не вдається просунутись вперед. Давайте подивимося, чи буде так і надалі. Слухайте, що я бачу по картах, дуже цікавий факт на кінець липня. Карта місяця і карта миру показує мені, що зараз є якісь уже підготовані певні таємні плани, які будуть втілені в кінці липня і які допоможуть нам просунутись вперед для того, щоб відвоювати свої позиції, свої міста, відігнати ворога, як ту, знаєте, я навіть не знаю, тому що собака – це хороше створіння і це друг людини. От, але ну просто як тварину прогнати із наших земель. І повірте мені, я бачу це вже саме на цих напрямках і саме в кінці липня. Тож потерпіть, мої хороші. Зараз також цей період там буде гучно, будуть ще прильоти, будуть ще жертви. Але терпіти лишилося вже зовсім недовго. Дуже просять подивитися мене Кривий Ріг та Дніпро. Давайте подивимося, чи є в Кривому Розі такі загрози. Чи є в Кривому Розі загрози?
Слухайте, є Кривий Ріг, я вже дивлюся другий раз протягом 3 днів. Протягом 3 днів є дуже велика загроза Кривому Розі. Буде ще прильот і можливі навіть жертви. Тож бережіть себе, мої рідненькі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Давайте подивимося місто Дніпро. Чого очікувати місту Дніпро? Слухайте, а от місто Дніпро зараз буде таке, можна сказати, затища. Але слухайте, я бачу, що в Дніпрі протягом місяця буде викрито якась людина з такими великими повноваженнями, скажімо так, може навіть чиновник, тобто публічна людина, і буде розкриті якісь її злодіяння, пов'язані із фінансовими махінаціями під час війни і на війні. Ох, буде гучна справа. І я вже бачу, що ця людина саме з Дніпра, і це буде у Дніпрі. А ми поїхали далі по особистих питаннях наших підписників. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, чи мобілізують мого сина та зятя? Син Дмитро, 26.06.88. Син мобілізований не буде. Зять Богдан, 12.11.81. Також мобілізований не буде. Але то у вас гарний син і зять, такі от молодці, стараються, все для сім'ї, все в сім'ю. Дуже гарна родина. Чи мобілізують мого чоловіка Олександра? 18.11.86. 18.11.86. Чоловік Олександр мобілізований не буде. Слухайте, але ж любить вас <laughs> до безтями. Як вас знаєте, що кожен день, як перше побачення. Ой, так приємно, тішуся, коли бачу такі сім'ї, такі пари. Доброго дня, запитує Юлія, яка вже запитувала про свою другу половинку, і я їй вже відповідаю. Юлічка, ми вже говорили про це з вами. Дивіться уважно програми, ви не одна. Чи мобілізований буде син Валентин? 8.01.90. Син Валентин мобілізований не буде, але в сина Валентина вашого починається якийсь новий період життя. Зовсім новий. Від старого буде відрізнятися. Пов'язано це з роботою, ось якось чи з зміною роботи, чи з бізнесом. І цей етап буде значно кращий, значно на рівень вище. Чи буде мобілізований мій син Олександр 13.09.85? Олександр мобілізований буде точно, і мобілізації уникнути я можливості не бачу. Загрози для життя і здоров'я є, загроза для здоров'я, але для життя не бачу. Можливе поранення. Тож, тримайтеся.
Так, посмотрите, пожалуйста, моего сына Олега, будет ли мобилизирован? 6.03.67. Чи буде мобілізований Олег? Олег мобілізований не буде. Так, подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій чоловік Володимир, 7.01.67. Що його чекає? Чи буде мобілізований? Так, чоловік Володимир мобілізований не буде. Добрий день, Танюша. Мій син Назар чи закінчить університет, в який поступив? Чи буде мобілізований чоловік? Так, чи закінчить Назар університет? 14.07.2006 рік. Ой, Назар не тільки закінчить університет, в нього буде дуже, не знаю, на кого він вчиться, але в нього буде дуже великий кар'єрний зріст саме по тій спеціальності, на якій він навчається. І хочу вам сказати, і любов свою там зустріне. Ой, все в Назара буде дуже добре. Він, до речі, почне свою кар'єру, якщо не почав ще навіть продовжуючи навчання, воно якось буде паралельно в нього. І чи буде мобілізований чоловік Василь? 18.05.66. Василь точно. Слухайте, <laughs> ви його ніколи не пустили. <laughs> Навіть якби його прийшли, не знаю, там тягнули на цьому, ви би його просто не віддали би того свого чоловіка. Ну і правильно. О, тож не хвилюйтеся. Максим, чи буде мобілізований? 12.12.89 рік. Повістку отримає, але якось мобілізації я не бачу. Так, добрий день, Танюша, подивіться, будь ласка, чи побачу я своїх синочків? Пише Тетяна, 21.07.59. Ой, звичайно, ви побачите своїх синочків, ви дуже сумуєте за ними, але, розумієте, якось їм сум не приносить от користі. Будь ласка, менше сумуйте, живіть надією, почуттями, емоціями і от тими відчуттями, що ви будете відчувати, коли ви їх зустрінете, які почуття на вас нахлинуть, коли ви будете їх обіймати. І я впевнена, що ви точно їх побачите. Так, доброго дня, чи мобілізують мого сина Віталія? 28.04.85. Не бачу я Віталія мобілізованим. Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій зять Олексій, 28.02.82. І чи будуть у мене онуки? Зять Олексій мобілізований не буде. На рахунок онуків. На рахунок онуків. От поки що не бачу найближчим часом. Там от якось по долі немає дітей. Не знаю, чому так показує. Так, добрий день, подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій син Денис, 26.01.86.
Син Денис мобілізований не буде. Подивіться мого сина Владислава, чи буде мобілізований 16.05.2001. Ну як він, а що ще подивитися, мобілізований він не буде. А що ще конкретно? Любов, навчання, гроші, фінанси. Конкретизуйте. Чи мобілізують мого зятя Константина 13.12.74? Зять Константин мобілізований не буде. Чи мобілізують Володимира 20.12.73? Чи мобілізують Володимира? От для Володимира небезпека мобілізації є. Скажіть, будь ласка, чи мобілізують мого сина Івана, чи загрожує йому небезпека 29.01.95? Ні небезпеки, ні мобілізації для нього не бачу. Крім, знаєте, що він любить якось трошки, скажімо так, пригубити або якісь спиртні напої. Я не скажу, що в нього залежність, але <laughs> це єдина для нього така загроза. А життю, здоров'ю я не бачу. Так, добрий день, подивіться, будь ласка, загрозу мобілізації. Чоловік Олександр, 24.08.82. Для Олександра небезпеки я не бачу. Чи потрібно вивозити сина з України 9.08.2007? Дивіться, от сина з України точно не треба вивозити. Ви так зманіпулюєте, ви йому просто зміните долю в гіршу сторону. От правда, повірте, я не бачу небезпеки ні синові, ні чоловіку, а от долю ви можете синові дуже так добряче підпортити. Повірте. Танечка, доброго дня. Чи буде мобілізований Данило 27.05.98? І чи будуть внуки у нас? Боже, та він ще ж молодий. Які внуки, господи. Так, мобілізації не бачу. На рахунок внуків, ну, найближчих 2 роки внуків я точно не бачу. Щось там є якась загвоздка, вони чи самі якось не хочуть, чи там якось, ну там є питання, чому дітей нема. Тетяна, будь ласка, подивіться, чи змінює місто проживання впродовж року, запитує Галина, 23 травня 58-го року. Ні, не зміните. Подивіться, будь ласка, брат Ігор служить, чи все в нього буде добре? 17.02.74. Давайте подивимось захисника вашого. Чи все добре буде з Ігорем? Так, дивіться, дуже, от ви, жінки роду, просто моліться за нього, тому що ваша молитва для нього просто найкраща броня. І з ним все буде гаразд, він повернеться живий додому, не хвилюйтеся. Двійка чаш і імператриця про це нам свідчить.
Чи мобілізують сина Віталія? 26.12.86. Чи мобілізують Віталія? Слухайте, а для Віталія дуже великий ризик мобілізації. Ну, йому не можна попадати на фронт, тому що є загроза для життя. Так, добрий день, подивіться, будь ласка, чи є загроза для сина Євгена. Працює в Києві, живе під Києвом. Ой, який молодець Євген. 7.06.94 року. Давайте глянемо. <laughs> Ой, єдина у нього така, знаєте, загроза, я вам хочу сказати, у нього зараз якось сімейне життя буде розвиватися. Бачу, біля нього, якщо немає дружини, то дуже скоро вона в нього з'явиться, і прям в нього повна чаша, фінанси, розвиток. <laughs> Знаєте, єдине, за що, чого його, ну, якби є небезпека, це просто, не знаю, просто втрачати свідомість від кохання, тож не хвилюйтеся. Доброго дня, чи мобілізують Юрія 27.03.86 року народження? Ні, Юрія мобілізації я не бачу. Так, доброго дня, подивіться, будь ласка, Андрій, безвісти пропавший, 29.03.91. Давайте подивимося, чи живий Андрій. Андрій, чи живий? Чи живий? Слухайте, Андрій ще живий. Він якось в тяжкому стані, я бачу, от як поранені є, але він живий. Але дуже переживаю, що з ним там буде в полоні. Ви скоро отримаєте звістку. Ви скоро про нього отримаєте звістку. Ну, я дуже хвилююся, чим найскорше, тим краще, тому що він якось в тяжкому стані, в нього чи поранення. Ну, ось до осені, получає, до жовтня місяця ви отримаєте про нього звістку. Але я його відчуваю ще живим, і це найголовніше, тому що в світі мертвих поки що, слава силам, його точно немає. Прошу, подивіться, чи мобілізують мого сина Станіслава 11.02.93. Чи мобілізують? Мобілізації я не бачу. Вітаю, Танюша, подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований зять Віктор 12.01.79. Мобілізованим його не бачу, але в нього є якась таємниця, яка, не знаю, от яка його просто приводить в ступор, в страх від неї є. Ну, то вже його. Головне, що мобілізований не буде. Танюша, посмотрите, мобилизируют ли моего сына Андрея 9.05.82. Дивимось, чи буде мобілізований Андрій.
Ну, для Андрія є загроза мобілізації, хоча на нулях чи небезпеки для його життя та здоров'я я не бачу. Скажіть, будь ласка, чи будуть дітки у мого сина Діми та невісточки Жанни? Діма 9.09.80, Жанна 31.01.96. Оце це ваш Діма молодуху знайшов собі. Молодець. Ну, давайте глянемо. Так, не хвилюйтеся, показує мені, протягом року буде вагітність і дівчинка буде точно. А можливо, навіть і дві дівчинки. Показує, як погодки, 1,5-2 роки різниці. Тож не хвилюйтеся. Невісточка ваша молода, в неї все добре зі здоров'ям, так що чекайте, готуйтеся. Доброго дня, чи мобілізують сина Богдана 19.03.82? Чи мобілізують? Дивіться, він якось повістку отримає, але йому вдасться якби уникнути мобілізації, і це навіть дуже добре, тому що на фронт йому не бажано, є ризик там загрози життю. Тому все складеться якнайкращим чином. От йому вдасться уникнути якимось прям, не знаю, прям чуть не магічним образом, і він там не буде. І це дуже добре. Ну, в нього дуже гарні хранителі, скажу я вам. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина Віталія 14.03.79 рік. Чи мобілізують сина Віталія? Син Віталій мобілізований не буде, але в нього якась зараз депресія вашого сина. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, чи вступить у ТНТУ мій син Максим на бюджет 16.04.2009. Так, не хвилюйтеся, бо я вже бачу, що ви вже гроші готуєте. Не хвилюйтеся, він вступить на бюджет і без ваших фінансів. Він у вас молодчина. Добрий день, чи мобілізують мого сина Богдана 19.03.82. Богдан мобілізований не буде. Доброго дня, Тетяна! Чи повернеться дочка Алла додому 21 березня 1984 року народження? А звідки повернеться? Так, повернеться, але от не бачу коли. Тому що, ну, не раніше кінця осені. Та повернення бачу. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, Люба, хочу їхати за кордон, чи все буде добре. Дякую за вашу працю. Так, Люба, 21.05.75, хоче їхати за кордон. 10.09.2024. Давайте подивимося, як буде для Любочки поїздка. Поїздка прийде просто чудово. Ви вибрали прекрасну дату для поїздки і навіть от вам рекомендують карти їхати. Бачите, карта зірки і карта закоханих про це свідчить.
Чи буде мобілізований мій син Олексій 10.12.90? Олексій мобілізований не буде, але Олексія якась є, знаєте, як залежність, ну я би сказала, як від ігор. Ну, от, як колись автомати були, зараз, можливо, це ігри. Хай буде дуже обережним. Чи вийду я заміж, запитує Вікторія, 19.08.71 року народження. Так, я бачу, що ви вийдете заміж. Вийдете заміж у наступному році. Це швидше всього, я не бачу, чи це буде зустріч з цією людиною, чи це вже буде у вас заміжжя. Але це трошки чоловік буде, ну, знаєте, на років 5-6 від вас старший, такий статусний. Але не хвилюйтеся, моя хороша, заміж ви точно вийдете. Подивіться, будь ласка, чи живий мій зять Сергій 8.05.1994 року народження. Чи живий мій зять Сергій? Слухайте, я ще бачу його, я ще відчуваю його живим. Я точно, я відчуваю його емоції. Йому якось дуже дивним чином вдалося просто втекти від смерті, розумієте? Це просто якась магія, навіть карта мага впала і сонце. В вересні матимете від нього, ну, звістку, де він і що з ним. Ось, ну, я дуже вірю і надіюся, що мій прогноз збудеться, і ви зможете з ним зустрітися і, ну, побачитися, і він повернеться в сім'ю, тому що емоції мені від нього йдуть, а від мертвих, з якими я також входжу в контакт, емоції зовсім інші. Там це можна не емоції навіть сказати, тому що мертві не мають емоцій, там вони по-інакшому сприймаються і по-інакшому говорять. Тож я відчуваю його як живі емоції і з цього не можу не порадіти. <laughs> Доброго дня, Танюша, скажіть, будь ласка, коли я повернуся додому, запитує Алла, 31.01.69. Давайте, по-перше, подивимося, чи повернетесь ви додому. <clears throat> Так, додому ви повернетеся, але дивіться, показує не раніше, як через 8 місяців. Але повернення точно буде. І останнє питання на сьогодні. Добрий вечір, Тетяна. Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований Руслан, чи не треба йому оновлюватися 26.11.80. Так, Руслан мобілізований не буде, і я би дуже радила йому оновити дані, тому що можуть бути от проблеми з законом, і якось в нього через це будуть страждати фінанси. Не хвилюйтеся. І чи все буде добре з Олександром 13.06.82? Так не написали, де Олександр. Якийсь страх у Олександра є.
Дивіться, він якось, не знаю, якась таємниця є, страх є. Ой-ой-ой, там, слухайте, це декількома картами вашого Олександра не подивишся, тому що там цілий-цілий букет. Там від магії до родових різних негативів, негативних програм. Тож треба дивитися детальніше. Ну, не можу закінчити на такій <laughs> негативній ноті. Давайте подивимося ще одне питання. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого чоловіка Сергія 12.09.94. Так, бачу для загрозу мобілізації. <laughs> Давайте ще одне. Я люблю просто закінчувати на мажорній ноті. Давайте подивимося, чи буде мобілізований мій син 28.07.96. Не написала, як звати. Але що мені подобається, те, що я бачу, що син ваш мобілізований не буде. І на цій вже мажорній ноті хочу сказати всім, щоб не забували підписуватись на канал та ставити свої власні подобайки, так як ставлю їх вам я під питаннями, на які відповіді вже дала. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.